А, куди я попав? Знову мене якісь маньяки закрили. І що це за маньяк такий? Хай подумає над своїм поведінням. Потім його випущу. Понятно, треба буде вибиратися. О, олівець, треба буде відкривати. Я все відкрив. Попробую ще олівцем відкрити це. Блін, не виходить. Ну ладно, треба буде вибратися. Що ж таке прикольне знайдеться? Сейф закритий, треба буде щось знайти таке для зв'язку. Треба буде. Так, бочка. Не знаю, чи бочка зараз пригодиться, але я візьму зараз удочку і щось зроблю з нею. Удочку я попитаюся відкрити сейф. Може, вийде чи ні. Ні, треба буде шукати циферки якісь. Може, якийсь пароль знайдеться. Ну що, він ніколи не вибереться. Відпущу його через тиждень. Через тиждень відпустить? Ну ладно. Може, десь знайти треба код. Е, це закрито. Ну, треба буде знайти якийсь ключик. Ну, можна взяти це і попробувати відкрити олівцем. Він мені поможе ще. Ладно. Так, я вже весь потратив олівець і зміг відкрити. Так, тут і пароль. Зараз покажу. Хм, пароль чотири вісім п'ять дев'ять. Надо буде запомнити. Піду перевірю його. А, він іде. Надо буде швидко закрити клітку. Ну що ти там сидиш? Ну сиди. Так, ну ладно. Ура, він ніколи не вибереться звідси. Ну ладно, що це з телевізором таке? О, наконец-то работає. Ладно, продовжу дивитися. Ідеально, пароль від сейфу чотири вісім п'ять дев'ять, чи я запутався. Ну ладно, тепер треба буде з бумажки переписати, так пишемо. Ура, він відкрився, і мені дали, похоже, ключ від цієї, від цих механічних ворот. Не знаю, вони тільки на одній працюють. Ну ладно, питаємося відкрити. А, в мене вийшло. Тепер треба буде незаметно забрати одну вещь. Тут є ключ. Ай, я ранився. Що це за шум? Ладно, треба буде сховатися за цими штуками. Ховаюся. Так, що це тут случилося? Тут хтось був? Кажется, ні. Ну ладно. Піду продовжу дивитися. Ох, перепригуємо. Їдемо дивитися, продовжую дивитися. Ох, в мене вийшло, я нічого не наступив туди. Тут тільки є в нас ключик від е, чого? Е, Похоже, від одної тумбочки, може. Може, від цього комоду. Ладно, відкриємо, подивимося, що там. Гітара, ну ладно, як вона мені пригодиться. Дивиться. Ну ладно, попробую щось з ним зробити. Може, тут треба бочка? Треба буде щось робити. Піду провірю його. А, він іде провіряти. Ну сиди. Завтра тебе відпущу вже. Ура, він мене завтра відпустить. Так, піду провірю, що там з моїм ключиком, і мені треба буде зараз піти відкривати механічні ворота. Це мій шанс подивитись пароль на його телевізор. Він там його часто скривав. Давайте, підписники, ще трохи я зможу пройти. Що це за шум був? Зараз я піду провірю. Ага. А, а, відпусти мене. Ні, не відпущу. О, я очнувся.
Ладно, чого він мене с- е, поймав? Ну не знаю, лучше би відпустив по-доброму. Тепер мені, може, мені треба щось з гітарою робити. Я знаю, може, його треба буде вдарити по гітарі і все. Він, у- і він, з- і він потеряє сознание на п'ять минут. Ідеально. Ну що, пора робити це. Главное, він знову закрив це. Ладно, прийдеться буде тратити бочку. А, вроде все. Бочка сломана. Тепер треба буде незаметно йому дати і подивитись пароль на телевізору. Получай. Ідеально, він- тепер можна подивитись пароль. Зараз включимо його і п'ять тисяч чотириста шістдесят вісім. Запомнив. У мене появився ком- комп'ютер, і там, де треба зробити пароль підписники, я почти пройшов. Давайте пишемо. О, я наконец-то прийшов в сознание. Ну хто мене е, це, хто це зі мною це зробив? Ага, треба швидко робити. п'ять, чотири, шість, вісім. Ура, вони відкрилися. Ага. А, надо біжати швидко. Ну я за тобою ще прийду. Давай. Наконец-то я збіжав. Єс, я збіжав з цього злого маньяка, від цього злого маньяка. Тепер треба буде біжати, як я можу. На следующий раз не буду приїжджати в, в цей город, тому що тут дуже опасно. Ох. Ви були на каналі LIR25K. Напишіть в коментарях, е, чи сподобалась вам ця історія про маньяка, як я проходив. І підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.